Традиційна щорічна виставка "ОСВІТА, КАРЬЄРА, СУСПІЛЬСТВО" зібрала найкращі навчальні заклади регіону, які пропонують абітурієнтам 216 професій та 440 спеціальностей. Відкриття виставки відбулось за участю губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова, який відвідав експозиції навчальних закладів, поспілкувався з викладачами та майбутніми випускниками.
Найбільше мене вразило, по-перше, це кількість дітей, їх заінтересованість, їх, ну от, зверніть увагу, вони кожен вже намагаються піти по своєму напрямку. Я задаю їм питання, ким ти хочеш бути? Я хочу бути лікарем.
Не обійшов увагою очільник області і стенд з презентаційними матеріалами Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, лідера надання освітніх послуг.
Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля щорічно приймає участь у традиційній виставці "ОСВІТА, КАРЬЄРА, СУСПІЛЬСТВО". Ми хочемо молодим людям представити ті спеціальності і напрями підготовки, які пропонує університет. Ми пропонуємо 15 напрямів підготовки різного спрямування і різних галузей знань. Вже підходять і цікавляться, звичайно, правознавством, психологією, економікою.
Окрім вищих навчальних закладів, на виставці були широко представлені технікуми та ПТУ. Так, учні ВПУ номер 17 продемонстрували реальні дипломні роботи майбутніх машиністів кранів, верстатників широкого профілю та електрогазозварювальників.
Наше училище представляет машиностроительные в основном профессии. Готовим мы 17 рабочих профессий. На данной выставке мы представляем в основном работы наших учащихся. Как ребят, которые готовятся к выпуску в этом году, так и ребят, которые обучаются на втором и даже первом курсах.
Справжні кулінарні шедеври продемонстрували на виставці учні Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів туристичного сервісу, які завжди впевнено почувають себе на ринку праці. Це було очевидно вже з того, як вправно майбутні кондитери готують солодощі та інші смаколики.
И очень бы хотели сегодня предложить на рынке труда профессии сервисного обслуживания. Почему? Потому что туризм, ресторанный сервис, ландшафтный дизайн, гостиничное хозяйство, кондитерская промышленность – это сегодня все то, что украшает нашу жизнь.
Виставка "ОСВІТА, КАРЬЄРА, СУСПІЛЬСТВО" працюватиме упродовж 2 днів. За цей час її мають відвідати понад 6 тисяч майбутніх випускників 9 та 11 класів із різних міст та районів усієї Дніпропетровщини. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, "Об'єктив", 27 канал.